Казочка цікавенна, і називається вона «Біла змія». О! Жив колись в одному королівстві король. Та такий був король, що ніби все на світі знав. Де що відбувається, від нього нічого сховатися не могло, де яка, який ворог іде, він там же його чекав, зустрічав, де який скарб закопаний, все, до нього всі навіть ходили, ще й платили за те, що він їм все розказував. Такий король був, ну, і ніхто не знав, звідки в нього така мудрість. Але раз на рік цей король мав таку, ну, звичай такий, раз на рік він їв одну таємну страву. В нього був кухар спеціальний для цього, який був німий, нікому нічого розказати не міг, і раз в рік готував для короля особливу страву. І носили її на тарілочці, закритій зверху таким золотим ковпачком. Ніхто не бачив, що там є. І під страхом смертної кари було заборонено навіть дивитися, що то таке король їсть. Але якось одного разу довірили нести цю страву молодому хлопцю, слуга. Слуга був хороший, у короля працював добре, король його цінував, ну і підвищував, як кажуть, на посаді. І видав цей кухар цьому хлопцю таріль, накриту ковпачком золотим, і неси до короля. А тому ж ну так кортить дізнатися, всі шепочуться, але ніхто не знає, що то таке. І так десь він ішов, та й думає, ну хоч одним очком подивлюся. Ні, так. Знайшов куточок такий, де його не видно, підняв цей ковпачок і бачить. Там на тарілці лежить засмажена, така згорнута біла змія. Ох, він так здивувався, о, щось така, якась їжа чарівна. Як же ж такої, і пахне ж добре. А він думає, ну як би скуштувати, що король же ж раз в рік таке їсть. Придивився, в тої змії так на кінчику хвостик загнутий так, що ніби й не видно буде, як він відщипне. І він той кінчик відщипнув, так що й не видно, і швиденько в рот кинув, з'їв і назад ковпачком закрив. Тільки з'їв, тут ще тако над ним небо закрутилося, щось заколотало. Він відчув те, що ніколи не відчував. Почув, що горобці цвірінькають, розмовляють, що мишка говорить, що гуси, що коні ржуть. Він почав розуміти мову тварин. Еге, думає, десь то тепер я знаю, чому король наш такий мудрий, що він же ж таку чарівну страву їсть та через те все знає.
Та й поки що час минув, та він шпортиться, та й біжить вже з тою стравою до короля. А той сердиться, де це ти так забарився, що це ти так? Ти не куштував його? Ні. А ковпачок знімав? Ні. А чого так довго? Та я ж оце перший раз та трохи заблудився, не в той коридор звернув. Ну, глядиш, каже мені король, як дізнаюся, що ти відкривав ковпачок, а борони Боже куштував, то тут же голову знесуть. Ні-ні, нічого такого. Вигнав його король та сам ту страву їсть. А хлопець уже ж такий, нікому ж сказати не може, бо це ж дізнаються, голову знесуть, але сам чудується і все знає, що звірі кажуть, що птахи. Навіть чує, як в ставку риба булькає, щось теж розмовляє. Коли це минув час, і королева каже, а ви знаєте, а в мене пропав золотий перстень. Це хтось його вкрав. І каже, тут нікого, крім цього слуги, не було, це він украв. Той божиться, та ні, та не брав, та, та, та я не ба... Викликають, король каже, як так, я ж тобі так довіряв, ти такий гарний слуга, а крадеш. Та я не брав, та от, от їй Богу ж, та до нашу, та ніколи в житті. Ні, таки наповратилися. От якщо ти до вечора не повернеш персню, то от, отже кат, викликав ката, сокиру, гостри сокиру, будемо йому голову рубати. Бідний хлопець не знає, що робити, ходить, тиняється. Боже, він же ж правда не брав, що, а на нього подумали, а як довести? Сів бідний в дворі та сльози проливає, думає, це мені жити тільки до вечора. Коли дивиться, по двору дві гуски чалапають, та й між собою ге-ге-га-га-га. Він прислухався, а одна другій каже, оце щось я сьогодні ходила і під вікном знайшла така якась блискуча така штучка гарна, я її ковтнула, а воно таке важке, то то мені в горлянці застрягло, та й далі не йде. Е, думає хлопець, це десь то той перстень. Та придивився, яка гуска, побіг її впіймав. Та й заніс до кухаря на кухню, думає, як же ж того персня добути, та й каже, ось о, королева наказала цю гуску обпатрати, засмажити і подати їй на вечерю. Ну, сказала, то сказала, кухар так і зробив, там взяв ту гуску забив, обскубав, та так ціленьку і запік. І приносять королеві, вона дивується, що то таке, ніби ж і, і не замовляла, і, але ж пахне добре. Ну, каже королю, знаєш, давай, серце моє, сядемося коло віконечка, та перед тим якось слугу нашого карати будуть на горло, та ми з тобою повечеряємо добре. То давай, сіли, там винця взяли, цю вона гуску розрізає, а там брязь, і перстень золотий випав. Вона, о, дивись, знайшла перстень. А король каже, а десь то він в тебе впав, та гуска. Гуска його і ковтнула. Е, то, а ну, кат, збирайся, збирай свої причандаля, манатки свої і давай, іди звідси своєю сокирою, хлопець не винуватий. Те покликав слугу, каже, бач, от, ну, знайшовся перстень, то я вже тобі, е, е, гріх цей тебе, з тебе знімається. Все, ти вже невинний переді мною, я тобі вибачу, так сталося, ну, от працюй далі.
А хлопець подумав, так, так, оце я скільки років працюю на цього короля, служу вірно, а досить такої якоїсь підозри, тут же мені голову стешуть. Нє, каже, думає сам для себе, треба звідси вибиратися, не хочу я такої служби. Та каже, знаєте, ваше величносте, оце я так подумав. Ех, не хочу я такої служби, відпускайте мене, що там я заробив, заплатіть мені, та я піду десь, десь собі долі шукати. Ну, королю ніби шкода, що добрий слуга, але ж ніби винен перед ним, щойно тільки що ні за що голову не зрубав. Та й каже, ну добре, я тебе відпускаю, а за службу я тобі от подарую коня. Бери коня, от на моїй конюшні вибирай, якого хочеш, ну та їдь собі. Ну так, король такий виявився. Не дуже жадібний, але бачите, як із слугами недобре виходить. Ну, той хлопець собі коня вибрав, та й поки збирається, та сідлає його, та й чує, коні між собою і ржуть. Та й оцього його жеребця та й питають, а куди ти їдеш? Він каже, я не знаю, куди новий господар поведе, туди й поїду. А йому кажуть, то, то ти, може, його якось, якби попасти, то в сусіднє королівство, там така е, принцеса молода, гарна, то якби, може, твій господар одружився, та й ти жив би теж при королівському дворі. Ага, хлопець те почув, та й тако на вус намотав, сідлає того коня. Та їде собі, та й думає, кінь же ж знає, куди їхати без мене. Та й пустив віжки, та й кінь його сам везе, та й повертає куди треба, та й везе в те королівство. Коли їдуть над річкою, коли чує хлопець, хтось у воді плаче. Ану, стій, конику. Підійшов до води, а там в очереті заплутався велетенський сом. І так собі бабрається, не може з того очерету вибратися, десь там трошки вода зійшла. А він каже, я ж такий, я ж таки довго живу на, на світі, і це ж я пропадати доведеться мені. Божечки, як же мені вибратися? А хлопцю шкода стало, та й думаю, випущу того сома, та й забрів ту воду в той очерет, та й руками розгріб того сома, прогріб трохи води туди, та й тако поштовхнув, поштовхнув, попхав, попхав, та й того сом поплив. А далі з води виринає, каже, ну, хлопче, я тобі віддячу. Їде хлопець далі. Коли дивиться прямо через дорогу, мурашки лізуть. І так їх повно, така як ціле, як хмара вкрила. Як же проїхати? А ну, думає хлопець, тако конем та стопчу їх та й проїду. Коли чує, а мурашки кричать, стій, стій, не чави нас, не... А, конику, а ну стій, пропустим їх. Як все військо мурашине перелізло, вертається до хлопця мурашиний князь та й каже, ну, хлопче, за те, що ти моє військо врятував, не стоптав конем, я тобі віддячу. Та й пішли далі. А хлопець конем далі їде. Переїжджає через ліс, коли чує, хтось плаче. Ану стій. Зупинив коня до дерева, прив'язав, іде, шукає. Коли дивиться, на землі Ворон лежить, ну воронятко ще. Та й плаче, каже, оце з гнізда мене випхали, щоб я літав, брати полетіли, а я самий слабенький, та й крила не тримаю, та я упав, доведеться пропадати, бо сили нема, хто б мене врятував. А хлопець почув, та й взяв те вороненя, та й таке гніздечко зробив, поклав його, пішов на полювання, собі зайця встрелив, притягнув, та й тим м'ясом те вороненя з тим коником там кілька днів пожив в лісі, та й того ворона вигодував. Піднявся ворон на крило, а далі сів на гілку та й каже, ну, хлопче, за те, що ти мене врятував, я тобі віддячу. Та й приїжджає хлопець, кінь його привозить в те <laughs> королівство, де принцесу заміж видають. А там уже кругом оголошують, що хто з'явиться та на принцесі одружиться. Ну і хлопець приїжджає та й питає, де тут що? А всі сміються, кажуть, іди, там вільно, черги нема. <laughs> Заходить він, та й до короля ведуть. А що, каже, ти до королів не свататися? Так, каже, а ти ж її бачив. Та каже, ще не бачив, хочу глянути. Ну, давай, каже король, подивися, тако через віконечко вона гуляє в садочку. А хлопець як глянув, і така вона гарненька, ніби добра, йому сподобав, дівчина така. А що, каже, я от буду свататись. Ну, каже король, дивися, бо тут, як кажуть, вхід карбованець, а вихід уже десять. Такі, як ти сваталися, не просто так женихи, а треба виконати дуже важке завдання. От якщо виконаєш, то будеш моїм зятем, дочку за тебе віддам. А ні, то, каже, вона, бачу вже дев'ять таких, як ти сваталась, то голови вже он стремлять, а ти десятий будеш. Як не виконаєш, то голову відрубаю. Той думає, що мені всі голови хочуть рубати. А ну лишень добре, ризикнув. Що ж я, молодий, здоровий, виконаю. А що треба? А король каже, ну ось річка глибока та бистра в мене ось під палацом. А я в ту річку вкинув перстень золотий. А ти мусиш його із дна дістати і принести. Як дістанеш, принесеш, значить, годний бути мені зятем. Та йду до тої річки, хлопець думає, божечки, я ще й плавати не дуже добре вмію, то це ж я потону, але ж що робити вже? Сказав, назад дороги нема, а люди вже позбігалися, та й чекають, ще один у нас потопельник буде. <laughs> Король зняв персня з пальця, показав, та й кинув воду. Ну, давай, шукай. Пішов хлопець ту воду, забрів та пірнає, де ж там, та річка така тече, ще, ще його зносить, де того персня шукати? Пірнав, пірнав, е, думаю, то я або втоплюся, або голову відрубають, та що робити? Та й став тако по шию в воді, думає, що далі. Коли це щось його смик-смик в руку тако тицяє, він глиб, а то сом йому в руку персня вклав, добув його. Е, хлопець підняв, я ось, ось, знайшов, є, тягне. Е, король бачить, ну, каже, хлопче, молодець, ти перший. Ну, пішли, буду тебе з дочкою знайомити. Та й веде до неї, а вона такої не, не оглядається на нього. Хто це, каже, кого це ти привів? Та, каже, ось, бач, хлопець завдання виконав, ти таке поставила умову, то всі, хто сваталися, то вже голови позрубували. Це й зробив.
Глянула таке, та перстень добув, глянула на хлопця, а він їй не подобається. Ні, каже тато, я його не хочу, не буду. А король і сам думає, що ж таке, ти, каже, якого роду, королівського? Та ні, а що ж, каже, кінь те королівський? Та то, каже, подарунок, я в короля тільки служив, я слуга. А, думає король, то мені ще й слуги не вистачало. Я то думав, що це якийсь принц та багач, а за простого хлопця дочку віддавати, якось воно не те. Каже, знаєш що, а, а давай так, ще це таке завдання одне, а ти ж ціле королівство отримаєш потім. Давай ще одне завдання, а тоді вже от як буде. Ну, хлопець вже не хоче, не хоче, а що робити? Мусить. Добре, каже. А король тоді, а ну принесіть, каже, мішок пшона найдрібнішого. Притягли, а король із стіни як висипав траву таку, а ну, каже, до завтра мусиш весь мішок пшона зібрати, щоб ні одна пшонинка не пропала. А тут рознесло те пшоно по тій траві та по тому двору, та по ту, де його хто назбирає, куди його, навіть якщо вийшов хлопець, дивиться, а якби й тисяча чоловік збирала, та ніколи не збере, а тут до завтра сів, похнюпився, що ж його робити? Коли дивиться, тако сунеться зернинка до нього, потім друга, потім третя пшонинка, дивиться, а то мурашви, мурашки поналазили, і тягне, кожну зернинку тягне, та й пхають, пхають, та він в мішок згріб, тільки встигає згрібати, вже ніби все. Ще король каже, ну давай важити той мішок. Коли ще останню пшенинку та й мурашиний князь приніс. Зважив, еть, точно до останньої зернинки зібрав. Ну, каже король, і це вже діло. Дочка, як хочеш, а мусиш уже заміж іти. А вона криком кричить, хоч не хоч, я за нього заміж не піду ніяк. Еть з моста в воду не хочу я його. Не люблю, не хочу, не бачу і бачити не хочу. Король каже, ну бач, ну давай вже третє завдання. Якщо принесеш мені таке яблуко, від якого любов починається, ну тоді вже ніде не дінешся, будеш зятем моїм, навіть якщо вона не захоче, етьки присилуй. От мій указ, щоб всі чули, написав, печатку поставив. Давай, щоб до завтра приніс. Думає хлопець, де то його взяти? Сів на коня, тако виїхав, куди їхати за тим яблуком, що, задумався. Коли з неба ворон летить і в кігтях яблуко, та таке гарне червоне, та й кинув просто хлопцю в руку. Подякував хлопець, вертається з тим яблуком. А король каже, що це за яблуко, де ти його взяв? Та, каже, таке. А звідки я знаю, що воно таке? А ось так, каже хлопець, взяв його, розломив на дві половинки. Одну половинку принцесі, а одну собі. Відкусила вона то яблучко, і він відкусив. Як глянули один на одного. Та така любов у них в очах засвітилася. Вона його побачила, каже, тату, от як хочете, тільки за нього заміж піду. А король дивується, ну прямо яке чудо, ти бачиш? Ну, та й добре, каже, байдуже, що ти простого роду, але вона тебе любить, і ти ж її любиш. А хлопець каже, так люблю більше життя. Одружилися вони та й живуть щасливо. Ото вам казочка, а нам бублички в'язочка, та будьте добрими і любіть один одного.